Так, доброго дня, зайшла в магазин. Треба хліба брати. Беру чорний такий. Треба білий якийсь взяти. Якраз видно, да, що я живу в селі. <laughs> Молока набрала на місяць вперед. До речі, я сьогодні прокинулася і в мене щось закладений ніс. У мене захворіла мала, сидить вдома дуже сильно. Кашель величезний, коротше, ось так. Вірус, грип. Я не знаю, яке тут ще нормальне масло. Отаке спробувати. Не знаю. Стою, чекаю в черзі. Так, саме головне треба вибирати. В чому проблема? Так погано доставати мені не... Тут зроблено взагалі не для мене. Ой. Для кого воно це зроблено? Я не розумію, чого я нічого не можу достати. <laughs> Це я один гном. О, візьму такий, він мені, до речі, подобається. І нижче стоїть, якраз можу достати. Так, а ось ціни на шоколад. Ну, такий шоколад мені не подобається, я таке не люблю. Ось такий мені подобається, з горіхами. Все, що є з горішками. Або ось такий. Ну, або взагалі будь-що з горіхами. Постояла, подивилася, малим візьму кіндера, собі брати нічого не буду, бо в мене болить і так зуб. Скільки разів собі говорю не брати ковбаси, все рівно беру дітям. <laughs> Або на піцу, або на канапки. Так, взяла я курячу грудку, зроблю салату з ананасами. Так, треба взяти на піцу якийсь соус. Малим треба зробити гамбургери. Так, я пішла далі, а потім покажу вам, що купила.